Ще з минулого року працівники Українського державного конструкторсько-технологічного інституту транспорту не можуть спрацюватись із новим керівником. Вони побоюються за своє робоче місце, кажуть, що на них чиниться тиск. Крім того, вони стверджують, що новий директор навіть притягувався до кримінальної відповідальності. Дивіться далі у сюжеті Ліліани Хомишин.
В Українському державному конструкторсько-технологічному інституті транспорту конфлікт. Трудовий колектив стверджує, що нібито директор Ігор Прокопчук чинить на них тиск та порушує закони. Крім цього, івано-франківська газета «Голос народу» в ході журналістського розслідування виявила, що чинний директор п'ять разів притягувався до кримінальної відповідальності.
В ході проведення даного журналістського розслідування було встановлено, що Прокопчук Ігор Владиславович неодноразово раніше притягувався до кримінальної відповідальності п'ять разів. І в тому числі за розкрадання державного майна шляхом шахрайства. Він вчинив крадіжку майна належного у Д К Т І «Агротранс», а саме автомобіля, який знаходився на балансі, з балансовою вартістю, якщо не помиляюсь, сімнадцять тисяч. Порушення трудових прав колективу. Ця особа за чотири місяці перебування тільки видавала накази про е, неоплачувану відпустку для працівників.
Зараз на Ігоря Прокопчука відкрито кримінальну справу за статтею триста шістдесят вісім за фактом хабарництва у розмірі чотири тисячі гривень. Чинний директор коментувати факт не погодився. Натомість коментує його юрист Іван, який називати своє прізвище відмовився.
Я, одним словом, я не буду коментувати це, оскільки це відкрите кримінальне провадження. Я одне скажу. Людина винна тільки в тому випадку, якщо буде це доведено в суді, і суд наб- і судове рішення набере законної сили. А з того часу людину винною не можна.
Справа знаходиться під наглядом прокуратури.
На даний час, я вас запевняю, що вживаються всі необхідні заходи для встановлення і притягнення до кримінальної відповідальності усіх осіб, які причетні до вчинення злочину. В даному випадку я говорю про хабарництво, про статтю триста шістдесят вісім.
Ще донедавна Ігор Прокопчук був виконувачем обов'язків директора інституту, а вже нині він повноцінний голова освітньої установи. У його планах реорганізувати інститут. Працівники ж побоюються, що ця ситуація загрожує їх звільненню.
Директор У Д К Т «Агротранс» з'їздив в Київ у міністерство, де отримав новий статут і наказ на реорганізацію інституту, тобто фактичне закриття. І вчора він був зареєстрований в реєстраційній палаті як директор. Наступний крок – це звільнення колективу повністю з робочих місць.
Спростовує цей факт юрист.
Стосовно статуту, я, ви сказали ліквідація, типу, що це йде розвал інституту. Я вам кажу, це розвал не може йти, оскільки розвал йде тільки на підставі рішення суду. Такого рішення немає. Якщо має, людина нехай надасть вам це рішення суду.
Колектив налаштований рішуче. На чолі з профспілкою колектив Інституту транспорту вимагає люстрації директора інституту Ігора Прокопчука та звільнення його з посади. Ліліана Хомишин, Любомир Бурута. Новини телеканал РАІ.